Привіт, ви на каналі SafriFam.
І якщо ви не знаєте, хто ми, сьогодні покажемо вам, скільки насправді часу займає створення коротенького ролика на 10 секунд і що лежить в основі наших вірусних відео для соцмедіа.
Тобто, перше це просто от лежимо. Ручки in the sky, найди собі свою і не пускай.
Відео може бути знято будь-як і на будь-яку камеру. Історія – це основне. Саме ця історія була придумана нами ще півроку назад, але зі зрозумілих причин не могла бути реалізована.
Приблизно ми зрозуміли, не бачу сенсу затягувати з цим всім, тому що ще дуже багато роботи. Пакуємося і поїхали.
Пакуємося. Я пішла потрохи все зносити. Такі прикольні відчуття ми давно не знімали, якось перед зйомкою, прям якісь метелики. Для художнього відео важлива атмосфера. Тому замість того, щоб відзняти Васю просто на землі, ми вирішили витратити декілька годин і викопати маленький окопчик. Народ, в мене маленька лопата моя особиста.
Мало я накопався?
<laughs> Це була твоя ідея.
В якому сенсі це була моя ідея? Коли це була моя ідея?
Батьки люб'язно погодились <laughs> використати їхній сад. Вася не вірить, що я буду копати, що я буду реально допомагати, а я кажу, що буду.
A few moments later.
У мене не виходить. Так, там всякі жучки. Але лопатка класна. Я тут дещо знайшла. Це так смачно зараз, що я не можу. Пам'ятаю, що ми обговорювали цю ідею ще, може, півроку назад. Це дуже важко, кіця. Я не уявляю, як ви це робите, коли ще над головою все свистить.
Давай приміряти. Треба трошки довше. Трішки забагато роботи для 14 секунд.
О, ну зараз нормально місце. Зручно? <laughs> А тепер саме цікаве, як це все зняти. Тобі не здається, що вітер такий, як перед дощем?
Щось на то схоже.
Це просто твоя мама дуже просила дощика для городу.
А Сонечка дуже просила зняти нарешті відео, про яке ми говорили дуже довго. І поки є така можливість. У нашій ідеальній системі велика проблема з виставленням фокусу. Автофокусу я не довіряю.
Так? Вище? Виглядає прикольно. Ну, якщо ще взяти, що воно буде десь ближче, Makeup time.
Хлопці б бачили мене зараз, вони такі, та тобі мало було в цьому, ти сидиш, бавишся.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
Ми вже переглянули перші кадри, виходить класно.
Головне, що дощ не пішов. Тепер треба зняти ще твою частину.
Всього лиш ще один день.
Ну тобі хоча б не треба копати окоп.
Ідемо їсти!
Давай. Ні, спочатку зібрати всю техніку, а потім їсти. Їдемо додому.
Так багато емоцій. Я обожнюю, коли ми знімаємо, я дуже за цим скучила.
Ми зараз поставимо камеру, поставимо монітор, піднімемо камеру до цього, виставимо конкретно по кадру. Так, як має бути. І тоді будемо вже спостерігати.
Мій костюм, в якому я маю зніматись, тільки поправся, тому треба його висушити. Зараз намагаємось зробити навколо інтер'єр.
Можемо підсвітити трішечки цю сторону ось так.
В кадрі все так гарненько, тут світло і за кадром. Бебе. Заздалегідь продумані деталі полегшують процес зйомки. Але зазвичай треба пам'ятати, що все йде не по плану. Тому додаємо декілька додаткових годин для зйомки та монтажу кадрів, які не війдуть в фінальне відео.
Ти відвернулась від світла, і зараз у тебе плечі світлі, а от личко ні. Мало би бути навпаки. Давай, все.
Кіцю, скажи, я почекай, мені туди дивитись?
Ну, я дивився.
Ти дивився, тоді я теж дивлюсь. Кітя, як справи з монтажем?
Так, мама.
Монтаж може зайняти не один день. І це той момент, коли треба виправляти те, що пішло не по плану. І чим більше в тебе знань і досвіду, тим краще і швидше ти з цим впораєшся. Або ні.
І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.
Підписуйтесь, ставте вподобайки.
What happening?